Молодь Івано-Франківська висловилася у підтримку рідної мови у доволі своєрідний, а проте корисний спосіб – велопробігом. Близько сімдесяти молодих людей, наймолодшим із яких було десять років, проїхали вулицями Івано-Франківська з державною символікою.
За маршрутом вулиці Незалежності, Івасюка, Вовчинецька, Привокзальна, Грюнвальдська, Грушевського проїхала колона велосипедистів із державною символікою. У такий активний і здоровий спосіб молоді люди висловили свій протест проти мовного закону.
Молодь Івано-Франківська, здорова молодь є небайдужою до питань української мови, те, що їм не байдуже, що в Україні другою державною мовою буде російська мова. І саме от такими акціями, спортивними акціями, оздоровчими, культурними акціями молодь Івано-Франківська готова боротися за те, щоб російську мову не визнали в Україні другою державною.
Дехто, зокрема і Віталій Мєрінов, навіть велосипеди обирали патріотичні «Україна», на якому їхати, як відомо, важче, аніж на сучасних спортивних, а проте боротьба ж легкою не буває. Хоча спосіб протесту молоді івано-франківці вибрали мирний і навіть здоровий та корисний. Завершився велопробіг біля будинку обласної адміністрації, де спортсмени своїми велосипедами утворили малий герб України.